Руцькому Павлу Васильовичу. Сірі Ользі Петрівні. Струкові Петру Івановичу. Степурі Віталії Валентинівні. Тереховській Віталії Михайлівні. Славу Миколайовичу.
Сколько? Сколько?
Так, дітоньки, скажіть, а хто вас вчив в садочку, щоб ви були такі гарні, розумні, все було добре? Скажіть, хто?
Тетяна Анатоліївна.
Так, Тетяна Анатоліївна і весь наш колектив дошкільного закладу. Тому ви отримали свої перші дипломи, дітки. А зараз я хочу вручити нашим працівникам грамоту.
Мама.
Коли я буду вручати, я прошу вас голосно плескати. Добре? А ви не маєте. Ну, добре. Буде мене підтримувати. Нагороджується грамотою вихователь Ільїв Тетяна Анатоліївна за хорошу підготовку дітей до школи, за тяжку працю, співпрацю з родинами та любов до дітей. Нагороджується помічник вихователя.
Це те, це теплі лагідні слова. Скажу тобі, вихователько моя. Спасибі, що читали нам книжку, за вашу лагідну усмішку, за те, що з нами в ліс ходили, на поле і зелений гай. За те спасибі, що навчили нас любити палко рідний край.
Нагороджується помічник вихователя Нагорна Галина Вікторівна за створення зразкових умов у групі, за любов і терпіння до дітей, за допомогу вихователів у вихованні і навчанні дітей.
Спасибі скаже наш нянь, те, що чистоту тримала, те, що всім нам помагала, і одягала, і взувала, згадаємо не раз в житті про ваші руки золоті.
Нагороджується музичний керівник Шинович Любов Володимирівна за розвиток творчих здібностей у дітей, за любов і терпіння до дітей, за змістовні насичені свята та розваги.
Наш музичний керівник весело нас навчає, ігри танців запальних, ігри з нами грає. Нам подобається всім з нотами дружити і без музики ніяк не змогли б жити.
Нагороджується кухар Інкало Марія Євгенівна за своєчасне та доброякісне приготування їжі дітям, за дотримання технологій приготування їжі та смачні і естетично оформлені страви.
Спасибі повару, що на кухні компоти нам варять і каші готують. Спасибі вам за пиріжки, за смачненькі пампушки.
Нагороджується машиніст прання білизни Тимус Наталія Іванівна за чисто випрану білизну, за акуратно випрасану постіль, за виготовлення костюмів дітям до свят та співпрацю з колективом закладу.
А праля нам білизну прала, гарненько постіль прасувала, для нас костюми готувала і завжди нам допомагала. Спасибі, наша дорогенька, що ми завжди були гарненькі.
Молодці, дітки, і ще наші діти хочуть подякувати е, нашій завідуючій дитячого садка Нагорній Лесі Володимирівні. Оля, спасибі.
Спасибі хочу я сказати завідувачим нам за те, що є наш дитсадок, бо він за роком краще.
Діти,
А зараз ми загадай, хто і буде з нами тут усі ці роки.
ми завдала
Ми збирали всі нам дня, окрім урока.
вам що щодня і клопот.
А тепер настав час подякувати батькам. Дорогі батьки, ми щиро вдячні вам за те, що ви доручили вам ваші найцінніші скарби ваших дітей, діточок, і дозволили долучитися до виховання тих ваших діточок, за те, що відгукувалися на кожну пропозицію вихователя і втілювали в життя побажання дітей у створенні таких гарних, влаштових естетичних умов у групі і на майданчику, за ці літні павільйони, за ті ваші поробки, за, за, за все, за допомогу і матеріальну, і, і фізичну. Дуже вам вдячна. Дай Бог вам всім здоров'я, вашим родинам, щоб вашим дітям зустрічалися тільки хороші і люблячі люди. Щасливої дороги вашим дітям і вам до школи. Хай вам все буде, у вас все буде найкраще. Так, подяка батькам за активну участь у співпраці, взаєморозумінні.
Ми, як батьки, як член батьківського комітету від всіх батьків, хочу також подякувати вихователям і поварам, і всім, хто тут працює, за те, що так добре ставилися до наших діток, за, за такі гарні умови в садочку. Дуже гарно зараз, дуже гарний зараз садочок, діти, думаю, біжать з задоволенням, і іграшок багато, і, і гарно, ну, взагалі, і вихователя дуже люблять. О, ну і діткам побажати, що вони вже так як вилітають з свого першого гніздечка, хай те, той політ їх буде щасливим, щоб вони свої мрії, які вони дуже хочуть до школи, хай там в школі їм буде завжди гарно, добре, зустрінуть їх гарні вчителі. Ну і хочемо від нас, батьків, передати невеличку спонсорську таку допомогу на розвиток садочку. Тут хочуть ставити пластикові вікна, щоб нашим діткам було тим меншечким, що тут остаються, було затишно, тепленько, то ми їм передаємо.
Тому гроші будуть переведені на рахунок, і буде рахунок в сільраді відкритий. Там буде все зроблено.
Дуже дякуємо батькам і малятам за привітання. І ще малята ми забули відкрити наш подарунок, щоб у вас в порядку на столі були ваші олівці, фломастери, ручки, лінійки. Тож на згадку про садочок прийміть ось ці подаруночки.
Прощавай, садок дитячий.
Спасибі.
Прощавай, садочок, спасибі за все. Хай день тобі кожен удачу несе. А ми хоч підемо до школи, тебе не забудемо ніколи. Останній раз тебе співай, на прощайку садок на пісню заспівай.
Чаємо цей день, зі справжніми портфелями до школи ми підемо. Перший учитель, перший дзвінок, перший букварик і перший наш урок. Перший учитель, перший дзвінок, перший букварик і перший наш урок. Любити школу будемо, а як же наш садок? Ніколи не забудемо, він казка для діток. Старанно вчитись хочемо, дорослі ми тепер, і тепер у кожного новісінький портфель. Перший учитель, перший дзвінок, перший букварик і перший наш урок. Перший учитель, перший дзвінок, перший букварик і перший наш урок.
Любі діти, тож весь садочок вам бажає доріг щасливих і дзвінких. Будьте привітні, розумні, сміливі, хай вам легко у світі живеться, щоб дванадцять завжди у портфелі було. Тож в добру путь у країну знань, дорогі наші випускники, прошу в країну знань помандрувати на нашому кораблі. По одному, по одному, малята. Ну, а у країну знань потрібно вирушати з прощальною пісенькою про садочок.
Ми дружно і охоче йдемо у дитсадок, до себе він щоранку скликає всіх діток. До себе він щоранку скликає всіх діток. Дитсадочок, дитсадочок, наш веселий другий дім, наші гарні дитсадочку, добре затишно усім. Тут іграшки красиві
Щасливого здоров'я, випускники! На цьому наше випускне свято закінчено. Щиро дякую всім за увагу.